Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на Mazda MX-5 ND 2016 рік. Цей комплект для автомобіля з супортами Brembo. У нас відрізняється Brembo. Ось там, де під супорт Brembo потрібен такий фітінг під болт, але з довгою ніжкою і поворот головки на 90 градусів. Під звичайні супорта стандартні, там у нас іде теж під банджо під болт М10, але під кутом 45 градусів, не поворот головки в сторону, а просто кут загибу під 45 градусів. Це дуже важливо, тому що ці шланг під супорта Brembo не стане під стандартні. Задні шланги у нас однакові. Тут у нас банджо під болт М10 і мама під з різьбою М10 крок 1. Так, тут у нас теж є мама з різьбою М10 крок 1, але ще потрібен такий локатор біля самого фітінга. І посередині ще маємо один локатор P-кліп. Це стандартний комплект для автомобіля з супортами Brembo, але ми можемо виготовити любі комплекти, якщо у вас щось змінювалося, або якщо автомобіля немає ніде в базі, ви не можете знайти собі гальмівні шланги, ви надаєте розміри, які вам потрібні фітінги, і ми вам виготовляємо потрібні шланги з потрібними локаторами. В наявності всі кольори під будь-які автомобілі з різьбою М10 крок 1, з різьбою М10 крок 1 і 25, з дюймовою різьбою. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.